Я хотіла з вами поговорити про один цікавий нюанс. Я би, ну, цікавий, тому що він, ну, навіть не цікавий, а безглуздий, який втрапила е, Україна вчора, тому що сьогодні ми святкуємо День національного прапора України. Це один із символів нашої державності. Але Міністерство культури спільно з рекламною агенцією вирішили е, е, дати свій варіант е, тризубу, запустити флешмоб. Ось ви бачите цей жест. Хто розуміє мову жестів, ми перепрошуємо, що ми це показуємо зараз в прямому ефірі, тому що цей жест є нецензурний. Пояснення, що це він означає, ми зараз знаходимося в ефірі, який можуть дивитися діти, ми не будемо говорити. Дорослі люди, ви можете це прочитати. І, пан Любомире, ви також на це відреагували, тому що, ну, по-перше, цей жест,
Ну і ви знаєте,
ну, дикий. Далеко Міністерство культури би мало би знати трошки про культуру і сучасну.
ну так, Марічка, але як розгортались події?
А рекламна агенція, так, яка це розробляла.
Рекламна агенція, зрозуміло, що зробили дурню, так? І відверто після цього почали виправдовуватись і Міністерство культури, і безпосередньо агенція, яка розробляла, ну і придумала цю таку ідею, перенакреативила, навіть так сказати. І у виправданні вони там, зокрема, отдали таке речення, а ще він досить сильно асоціюється з однією з політичних партій, вибачте. І ось таке було пояснення. І як ви на це все відреагували? Тому що, ну,
Ну, ваш пост у Фейсбуці ми безпосередньо бачили, але для більшої аудиторії, будь ласка.
та, тризуб, тризуб людини здорової, чорновіл і так далі, це зрозуміло.
Ну, по-перше, до чого тут рекламна агенція? Ми прекрасно розуміємо, що замовником е, цього е, дійства було Міністерство культури, тому що сам міністр знявся в е, оцій промоакції з тим нецензурним жестом і, звичайно ж, там закликали ще отих, той так званий київський естрадний бомонд, яким вже він давним-давно не є. І вони так само взяли участь в тому так званому е, флешмобі. Це абсолютне замовлення того нещасного міністерства, яке е, ну, от так зганьбилось на всю країну. То, що вони е, говорили, що одним там з ключових е, завдань е, змінити символ українського тризубу є е, те, що він асоціюється з одною політичною е, силою. Ну, так ми всі прекрасно розуміємо, мова йде про всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я як свободівець якраз обурений саме таким формулюванням. Тому що е, якраз «Свобода» з початку свого заснування, з дев'яностих років, е, виступає за українську Україну. Е, в той час, коли там половина цих прекрасних людей, я не знаю, ні одного олігарха вже змінили, е, виступали за дружбу з Росією і, в принципі, багато в чому е, показували свою зневагу до е, України, до української культури в тому числі. Е, Але ви знаєте, ну, зараз, якщо чесно, мене е, Мало е, турбує оцей е, момент, ну, захотіли зробити, перейменувати український тризуб, не подобається їм то, що він асоціюється з свободою, ну, спозорились на е, всю країну, в кінцевому результаті вибачились. Зато тепер е, вся країна знає, як е, треба вітатись не тільки на День Незалежності, е, а й в принципі. Тому я переконаний, що все буде Україна, ми переможемо в цій війні, а потім розберемося з цією ситуацією. І всі причетні до цього ганебного висловлювання, ну, як мінімум, зроблять правильні висновки. Тому все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, пане Любомире, що знайшли час вімкнутися. Любомир Мельничук, керівник Львівської міської ради, Всеукраїнського об'єднання «Свобода», заступник голови фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Львівській міській раді.